Бути щасливою долею своїх дітей – найвища материнська нагорода. Для тих же, хто не дочекався своїх синів з війни, День матері є приводом висловити всім нам своє щире шанування тим, хто виховав справжніх героїв України.
Так як сьогодні свято День матері і нас, матерів, які втратили своїх синів, від нашої Православної церкви України нам дали такі нагороди. Пам'ять не повинна бути забута про наших синів, тому що ми відвоюємо саме цінне, вони відвоюють, це незалежність України. І наше молоде покоління повинно виховуватися на прикладах наших синів. У нашому містечку П'ятихатки до повномасштабного вторгнення, дякуючи Петровському Олександру Володимировичу, благодійний фонд «Солідарність», збудована перша алея, алея, якій немає аналогів. До повномасштабного вторгнення в нас загинуло двадцять шість героїв. І от ми цю алею збудували в нас в центрі нашого містечка П'ятихатки для того, щоб йшли діти в школу, бачили, що це герої, які поклали своє життя для того, щоб вони вільно рухалися, вільно спортом займалися, в школу ходили. І всі знали, що ці герої, вони нас захищали.
Пам'ятні медалі «Хрест Свободи» вручив архієпископ Дніпровський і Криворізький владика Симеон і секретар Дніпровської єпархії Православної церкви України протоієрей Віталій Лопушанський.
Так, сьогодні нас Воскресний день об'єднує декілька свят. Це і Воскресіння, власне, Воскресний день, це і храмове свято цього, цього храму, в честь ікони Божої Матері Несподівана радість, ну і День Матері. І сьогодні з благословення владики Симеона звершили божественну літургію, святкове богослужіння. І, власне, на це урочисте богослужіння, приурочено до таких великих свят, ми запросили сьогодні матерів наших славних воїнів. І з благословення предстоятеля нашої церкви, Православної церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія, було вручено і нагороджено цих матерів медаллю «Хрест Свободи». І дійсно всі привітали їх святом, тому що для нас це, це святі люди, це побожні люди, це люди, які в своєму серці несуть, власне, оцю свободу. Вони є власним прикладом, своїм життям вони довели і доводять до сьогоднішнього дня, наскільки вони люблять Україну. Ми бачили сьогодні історію життя цих славних воїнів, які віддали своє життя, в більшості з них молоді хлопці. Але, власне, ці матері, які ми сьогодні вшановуємо, яким ми дякуємо від всієї повноти церкви, від наших парафіян, від вірян, від дніпрян, за те, що вони виховали таких добрих патріотів, захисників українського народу. Так, вони віддали найдорожче, вони віддали життя, молоде життя, але точно цей, ця свобода, цей хрест свободи, який ми сьогодні вшанували цих матерів, вони назавжди є в В серці, в душі цих родин, цих сімей, які виховували таких добрих, добрих синів українського народу. Тому ми ще раз і ще раз вдячні кожному воїну, вдячні кожній українській родині, яка виховує патріотів, які разом всі сьогодні разом з церквою захищаємо мир, захищаємо свободу. Бажаємо нашим матерям сьогодні благодаті Божої, перемоги і миру, щоб Господь укріплював, допомагав, щоб їхні молитви завжди були чуті Богом. Тому що е, часто люди запитують, а яка найсильніша молитва? А найсильніша молитва – це молитва матері за своїх дітей. Тому хай ця молитва завжди буде чута Богом, а Господь благословляє всіх матерів.
Також медаль «Хрест Свободи» отримала і директор-художній керівник Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, заслужена артистка України Оксана Петровська.
І я отримала медаль «Хрест Свободи». І не тільки я, але е, таку медаль отримали усі матері родинного кола, у яких діти загинули ще у чотирнадцятих-сімнадцятих роках, а також і в сьогодення. Через те маю таку нагороду, тому що відчуваю себе причетною до сьогодення, до наших українських церков, в які моя родина вклала дуже багато, маю на увазі патріотичності, і вклала багато роботи для того, щоб були відновлені українські церкви. Ну і так як я мати патріота України, я також отримала цю нагороду, тому що ми сьогодні, я зі своїм театром, ми допомагаємо прийти перемозі, яка ось-ось уже на порозі.
Україна має знати кожного свого захисника, кожного, хто мужньо боронив і боронить нашу країну від агресора та московського ярма. Завдяки їм ми не стали на коліна, а продовжуємо виборювати нашу перемогу.